Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 5 глава, з 33 по 41 вірш. Ви чули те, що було сказано давнім: не клянись неправдиво і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам, не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжжя стіп Його, ні Єрусалиму, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього і другу. Хто хоче позиватися з тобою, взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. У своєму житті ми дуже часто беремо на себе чимало зобов'язань, багато обіцяємо іншим, однак знаємо з досвіду, як нелегко потім цього дотриматися. Згадаймо, як це часто буває, захопившись кимось або чимось під впливом емоцій, після почитання якоїсь книжки чи перегляду якогось фільму, приймаємо рішення. Особливо той фільм, який до нас дуже промовив, та ми кажемо, все, завтрашнього дня я буду так виконувати, так виконувати. Але Господь каже нам не клястися, адже ми не можемо бути категоричні, певні своїх рішень у тому чи іншому. Передусім треба мати добрий намір, коли хочемо досягти чогось у майбутньому. Завжди краще будувати це на своїх намірах, бажаю досягти цього чи того. Коли ж робимо категоричне рішення цього чи того, чи постанови, а потім цього не дотримуємося, то дуже глибоко потім розчаровуємося. І деколи ми бачимо, спокуси диявола підмовляє нас прийняти певні рішення, а коли ми їх не виконуємо, тоді вже підсуває знеохоту, а то й депресію.
Носімо завжди собі бажання, прагнення досягти великих речей і плекаймо їх собі, ці наміри. З часом вони можуть стати реальністю, якщо на це Божа воля. Найголовніше пам'ятати, що кожного дня потрібно запитувати Господа: Господи, яка Твоя воля на сьогоднішній день для мене? Що я маю зробити? Які рішення маю прийняти? Якщо прийняти, то тільки з Тобою. Берімо Ісуса з собою всюди, берімо Його на роботу, берімо Його в справи, берімо Його навіть за обід, за чашечкою кави. Господь чекає нашого запрошення, що ми Його запросили в своє життя. І пам'ятайте, що найголовніше – це виконувати Його волю в нашому житті. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити і подякувати за те, що Ти є в моєму житті і залишаєшся в моєму житті. Провадь мене, допоможи мені, щоб я могла виконувати Твою волю, щоб я могла приймати рішення тільки з Тобою. І навчи мене добре і розумно управляти рішенням щодо мого життя. Амінь.